Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка.
Дозвольте щедрувати! Дозволяємо!
Щедрого вечора, успіхів та щастя вашій родині, Божої благодаті та миру. 13 січня ми святкуємо свято Меланки, а 14-го – свято Василя. У народі ці свята об'єднані, і тепер ми маємо щедрий вечір або свято Меланки. Цього вечора готують кутю та різноманітні м'ясні страви, ковбаси, шинки, холодці. Саме тому цей обряд і називається щедрою вечерею.
Стіл застеляли новою вишитою скатертиною. Ось і я вам сьогодні пропоную вишити скатертину до свята Щедрого вечора. Щоб намалювати ось таку скатертину, нам знадобиться жовта та синя фарба, серветка, білий папір та дві коктейльні трубочки.
Для початку ми розімнемо наші пальчики. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчика ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Ось ми і розм'яли з вами пальчики.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.